Розділ перший. Притча про силу волі. Підґрунтя життя та величі. Послухай, друже, одну стародавню притчу, яка мандрує крізь час, здобуваючи мудрість поколінь. Це розповідь про силу волі, невидиму, але неймовірно потужну силу, що здатна змінити життя. І саме ця історія може стати ключем до вирішення твоїх власних труднощів, допомогти зрозуміти, чому саме вони, ці важкі моменти, є твоїми найбільшими вчителями. Розділ другий. Грецьке селище серед гір і шляхи мудрості. Ця історія розпочалася багато століть тому в одному з грецьких селищ, що сховалося серед величних гір і темних лісів. Тут, серед звуків вітру, що шелестить серед дерев, і звуків кроків воїнів на гірських стежках, люди жили просто, але з духом незламної рішучості. Це місце було повне енергії та прагнення до величі. Адже селище стояло неподалік важливого військового шляху. У ті часи, коли слава і честь здобувалися лише через битви, кожен чоловік прагнув стати сильним воїном, готовим битися за свою землю і свою честь. Битви були частиною їхнього життя, а кожен поєдинок – це можливість стати героєм. Розділ третій. Ліон, що бореться з внутрішніми демонами. У самому серці цього селища жив молодий воїн на ім'я Ліон, чия слава вже починала ширитися серед односельців. Його тіло було як міцна криця, сповнене сили та відваги. З самого дитинства Ліон ріс серед суворих тренувань. Його навчали бути лідером, який зможе вести своїх людей до слави та перемоги. Його серце горіло вогнем рішучості, а тіло було загартоване безжальними випробуваннями. Але була у нього одна велика слабкість, яка перетворювала його на ворога самому собі – надмірна впертість і нестримний гнів. У моменти, коли інші спокійно діяли, він був схильний до вибухів емоцій, що виводили його з рівноваги. І, як не дивно, саме ця слабкість ставала його найбільшим ворогом у бою.
Розділ четвертий. Гнів у серці. Поразка, що стає важливим уроком. Одного разу, коли вороги наближалися до селища, Ліон, незважаючи на мудрі поради старших воїнів, вирішив кинутись у бій без жодної стратегії. Його гнів та нетерпіння захопили його, немов полум'я, що не знає меж. У голові було лише одне – помститися за свою землю і здобути перемогу будь-якою ціною. Але він не врахував важливого. Чисельність ворога була набагато більшою, а його емоції не дозволяли йому побачити слабкі місця власного плану. Без чіткої стратегії, без розрахунку і без спокою Ліон вийшов на поле бою, де його безстрашність стала його прокляттям. У результаті битва була програна, а він змушений був відступити, залишивши селище без захисту, свою землю, своє серце він не зміг захистити. Розділ п'ятий. Мудрець і воїн. Перший крок на шлях до самовдосконалення. Втікши в глибину лісу з розбитим серцем і тягарем ганьби на плечах, Ліон брів серед темних дерев, не знаючи, куди йти. Вся його душа була охоплена гнівом, а біль від поразки стискав серце, мов залізний оков. І ось, серед тіні величезних дерев, він зустрів старого мудреця, який подорожував цими місцями вже багато років. Мудрець з довгими сивими вусами і спокійним поглядом швидко помітив біль і злість у очах Ліона. Він зрозумів, що цей молодий воїн все ще не знає головного уроку життя. Спокійно зупинившись перед ним, мудрець заговорив: «Ти сильний, хлопче, але твоя сила не в м'язах, не в твоїй відвазі чи рішучості. Твоя справжня сила – це здатність контролювати себе. Якщо ти хочеш стати героєм не лише для свого селища, але й для самого себе, ти повинен перемогти не ворогів зовнішніх, а свої власні пристрасті». Його слова були як глибокий шепіт вітру серед лісу, і Ліон почув їх глибоко в серці. Це була та правда, яку він так довго уникав. Розділ шостий. Тиша в горах. Як знайти справжню силу в глибині себе?
Ліон стояв перед старим, але все ще не розумів його слів. Біль від поразки, гнів і сором переповнювали його, і він не міг відпустити ці почуття. Мудрець помітив це і, не звертаючи погляду, тихо додав: «Ти шукаєш сили в битвах, у зовнішніх перемогах, але справжня сила не в цьому. Іди в гори, залиш усе, що тобі дороге. Поклади свій гнів, свої пристрасті і страхи на жертовник тиші. Відшукати цю силу ти зможеш тільки в спокої, у внутрішньому світі, коли навчишся володіти своїми емоціями. Тоді, тільки тоді, ти зрозумієш, що таке справжня сила». Ліон подивився на мудреця, і, хоча його серце було сповнене сумнівів, щось у цих словах почало проникати глибше, ніж він міг би уявити. Тиша гори кликала його, і він відчув, що це шлях, на який він ще не ступав, але який йому обов'язково треба пройти. Розділ сьомий. Труднощі як подарунок. Шлях у гори як шлях до себе. Ліон відправився в гори, де світ здавався йому зовсім чужим. Величезні скелі височіли над ним, ніби високо підняті стіни, що відрізали його від усього звичного життя. Вітер, холодний і пронизливий, обдував його тіло, мов невидимий ворог, що постійно намагається зламати. Він залишив свою зброю і запаси їжі, залишивши лише своє серце, сповнене сумнівами, розчаруванням і гнівом. Тут, у горах, де навіть голоси живих істот здавалися глухими, Ліон відчув, що він зовсім один. Але саме тут, серед безмежної тиші, почалася його справжня боротьба. Боротьба не з ворогами, а з самим собою. Кожен день був для нього випробуванням. Випробуванням терпіння. Він сидів на камені під величезними небесами, де звуки природи ставали єдиним відгуком на його внутрішні терзання. Біль, нетерпіння, страх – усе це спливало на поверхню, і Ліон не міг від них втекти. Він змушений був зустріти свої темні куточки душі. Але з кожним новим кроком, з кожним годинником, який тягнувся в цьому мороці, Ліон почав помічати щось інше. Він став спокійнішим. Почав помічати тихі звуки, які раніше були для нього недосяжними. Тиша не була порожнечею, це був шанс зрозуміти самого себе.
Розділ восьмий. Випробування тіла і духу. Як біль стає новим початком. Часом, сидячи на холодному камені, Ліон відчував себе безсилим, мов той, хто намагається подолати гору, що ніколи не закінчується. У його серці запалювались сумніви, і йому здавалося, що це випробування не для нього, що його сили от-от зрадять. Він почувався розбитим, і кожен подих ставав важким. Але, немов у відповідь на ці слабкості, з кожним новим випробуванням, кожним моментом болю, він ставав сильнішим. Він зрозумів, що не потрібно бігти від болю, а йти разом з ним, прийняти його як частину свого шляху, немов рельєф на карті, що вказує, де він зараз і куди йому треба йти далі. Ліон почав спостерігати за своїми думками і почуттями, як за поглядом на стрімку річку, не дозволяючи їм захопити його душу і направити на інший шлях. І хоч йому було важко, він навчився керувати своїми емоціями. Це не було швидким процесом, але день за днем, година за годиною він розвивав ту внутрішню силу, яка дозволяла йому залишатися непохитним. Через кілька місяців, коли Ліон повернувся до селища, він вже не був тим самим хлопцем, який втік від бою. Тепер він був справжнім лідером, здатним зберігати спокій навіть у найтемніших часах. Його погляд став рішучим, а серце спокійним, бо він знав, як приймати і перетворювати труднощі на свою силу. Розділ дев'ятий. Спокій в бурі. Перемога, що вийшла з глибини душі. Тепер Ліон зрозумів, що справжня сила – це не в могутності м'язів чи здатності миттєво реагувати на зовнішні труднощі. Справжня сила – це спокій, здатність зберігати внутрішній баланс навіть тоді, коли навколо все руйнується, і світ здається непередбачуваним. Він навчився зберігати холоднокровність серед бурі, не дозволяючи паніці захопити його розум. Ліон зрозумів, що насправді в житті найбільша перемога – це не та, яку здобуваєш на полі бою з ворогами, а та, яку ти виграєш над собою, своїми емоціями і слабкостями.
Тепер, повернувшись до селища, він став прикладом для своїх співвітчизників. Всі почали бачити, що справжня сила не у фізичній відвазі чи прагненні до перемоги, а у здатності зберігати спокій навіть у самих хаотичних обставинах. Ліон уже не шукав боїв. Він знайшов мир всередині себе, і це було набагато сильніше, ніж будь-яка битва. Розділ десятий. Шлях до гармонії. Мудрість, що допомагає долати труднощі. І знаєш, друже, цей канал «Стимулус» існує для того, щоб допомогти тобі знайти цей внутрішній спокій і силу, знайти ключ до себе, якого ти потребуєш, щоб стати найкращою версією себе. Тут ти знайдеш мудрість, поради, як керувати своїми емоціями, як перемагати труднощі і жити гармонійно, незважаючи на обставини, як жити щасливіше. Якщо тобі було корисно почути цю історію, підпишись на канал, щоб не пропустити наступні історії, а також переглянути уже доступні на каналі корисні відео. Адже тут ми разом з тобою будемо досліджувати ще більше важливих і корисних тем. Поділися цим відео з тими, хто також шукає мудрість і силу всередині себе. Ти можеш допомогти їм знайти той самий спокій і рішучість, які ти сам шукаєш. А тепер, друже, поділись своєю думкою. Чи траплялися у твоєму житті моменти, коли ти здолав свої емоції і завдяки цьому здобув перемогу? Яка ситуація була найбільш важкою для тебе і як ти з нею впорався? Напиши у коментарях і давай разом знайдемо відповіді на важливі питання. Розділ одинадцятий. Сила волі в твоїх руках. Як знайти внутрішній мир і спокій? І ось, друже, коли наступного разу ти зустрінеш труднощі чи виклики, пам'ятай про це. Справжня сила не народжується в бою з ворогом, а в бою з власними емоціями. Не те, що трапляється з тобою, визначає твою силу. Ти той, хто має право обирати, як реагувати на навколишній світ. І ця внутрішня сила, цей спокій, здатність не піддаватися бурям зовнішнього світу.
дасть тобі можливість подолати все, що стоїть на твоєму шляху. Бо справжня перемога – це перемога над собою, своєю слабкістю, своїми пристрастями. І коли ти знайдеш цей спокій, ти зможеш подолати будь-які труднощі, що виникають у твоєму житті.